Так, що йде у нас запис? Іде. Ой, не з'їжджаємо. Все. Шановні глядачі, вже літо підходить до кінця. І так само підходить до кінця моя серія оглядів квасу. Я не знаю, що я буду робити далі, тому що вже, ну, весь можливий контент я вичерпав. От, вже починається якби школа. От, а потім вже все, коротше, ну, не буду вас накладати оцим от складнощами життя. От, знайшов сьогодні в Варусі отаку от велику баклажку кваса з Райаном Гослінгом. От, завжди хотів його скуштувати. От Райан Гослінг. От. Мама вже скуштувала, каже, що він, типу, як з дитинства. Ну, а якби. Хоча, з іншої сторони, цей лимонад за. Ну, цей, своя лінія може також коштувати, як лимонад з дитинства за 3 копеечки. Ну, не будемо про це, зараз налиємо. Він піниться, до речі, добре, але коли я його відкривав, він не вибухнув. Що якби дуже гарна ознака для квасу. Значить, що буде велика віддача, але значить, що і не буде він вибухати при відкритті. Це якби один уже плюс є. Поки що тільки піну п'ю. Але смачно. Ну, віддача сильна. Квас такий кисленький. Трошечки, трошки гіркий. Ну, такий відносно солодкий. Він кисліше, ну, такий кислий. От. Хоча не знаю, може, це віддача сама кисла. Жах. Так, ну, спробуємо ще одну порцію. Налити. Порція кваса. Ой. Що в мене взагалі з руками? Захворів я, коротше, на вірус. Один. І, коротше, у мене тепер руки всі облазять. Жах. Я все, розсмакував. Є, коротше, такий присмак чорного хліба. Ну, він, напевно, то і називається хлібний. Ну так, смачно, смачно, але він все ж таки не такий, як. Та навіть як білий. Я б сказав, що гірше за білий, але краще за Flower Power. Але це не значить, що Flower Power поганий. От. Все.